Показую сумочку, в яку влізе все. Це TARWA вісімнадцять дванадцять. Як ви думаєте, що в ній? Ніколи не здогадаєтесь. А там лежить ноутбук повноцінний, повнорозмірний чотирнадцятидюймовий та купа паперів А чотири. Показую для тих, хто все ще досі не повірив. Ось документи А чотири в файликах. А ось чотирнадцятидюймовий ноутбук повноцінний. Hewlett Packard. Класна річ. І ще сюди влізе дуже багато чого класного. Значить, сумка для тих, хто шукає щось таке більш серйозне, ніж, наприклад, наша п'ятнадцята серія, яка поміщає теж те саме ноутбук і е, документи А чотири. Це вже сумка іде з ручкою. Ззаду є ручка, ззаду є кишенька. Вона вже тримає форму, в неї сформоване дно, отак от все побудоване. І саме основне, що в неї клапан на портфельному замку, тобто він там не на магнітах, сам не відкриється, там за цей клапан можна тягати і, власне, взагалі носити сумку і не переживати, що там хтось щось відкриється, щось кудись випаде. Показую, що всередині. Всередині все також все трошки серйозніше. І так, у нас є відділення для ноутбука з хлястиком на ліпучки, м'яке відділення. У нас є дві відкриті кишені, глибокі, зручні, туди довгий павербанк поміститься запросто, або блок живлення від ноутбука, або якась док-станція до ноута. І ось така кишенька на блискавці. Також під клапаном ось отакий, отака велика кишеня з текстильним підкладом також. TARWA вісімнадцять десять. Сумка формату А чотири всередині, а ззовні виглядає доволі компактно. Ремінь, до речі, двокомпонентний, шкіряний. З одного боку шкіра, з іншого боку стропа, не порветься, не потягнеться, фурнітура металева, все регулюється, ремінь незнімний, пришитий тут на віка. вісімнадцять десять, переходь за посиланням в шапці профілю і дивися всі кольори. В кольорах доступна в декількох.